Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску. Судаков зацікавив ще один топ-клуб в Європі. Атлетіко хоче придбати разом з Довбиком капітана Жирони. Ярмоленко запропонував Селезньову поновити кар'єру. УЕФА схвалила проведення міжнародного турніру в Росії. Сідайте зручніше, ну а ми починаємо. Наполі залишається одним із фаворитів на підписання Судакова влітку. Проте неаполітанці не єдині, хто цікавиться зіркою Шахтаря. За інформацією журналіста Грача Хачатуряна, Наполі доведеться витримати конкуренцію з неназваними клубами АПЛ. Також зазначається про великий інтерес з боку Бенфіки, де виступає Анатолій Трубін. Шахтар же має ухвалити рішення щодо Георгія вже після Євро-24. До слова, Судаков провів 26 матчів за Шахтар у цьому сезоні, в яких відзначився 7 голами та 3 асистами. Трансфермаркет оцінює Георгія у 25 мільйонів євро. Атлетіко моніторить ситуацію навколо Алеша Гарсії, повідомляє авторитету журналіст Екрем Конур. 26-річний капітан не єдиний гравець Жирони, ким цікавиться Атлетіка. У Мадриді також хочуть бачити Довбика. Матрасникам доведеться витримати конкуренцію за Гарсія з Барселоною та Арсеналом. Каталонський клуб вважає Айлиша ідеальною опцією для підсилення півзахисту, враховуючи його вік, ціну та рівень, додає Мундо Депортіво. Гарсія прийшов у Жирону влітку 2021 року. У цьому сезоні в активі капітана 3 голи та 6 асистів у Примері. Айлиша оцінюють у мізерні 15 мільйонів євро. Півзахисник «Динамо» Андрій Ярмоленко пожартував з колишнього форварда «Шахтаря» та Дніпра Євгена Селезньова щодо рекорду за кількістю голів в чемпіонаті України. Бомбардирський рекорд в УПЛ – головне, щоб «Динамо» Київ стало чемпіоном, а особисті рекорди – то другорядне. Ніколи за цими рекордами не гнався. Тільки що ж ви бачили Євгена Селезньова, треба це питання було йому задати. Селя, тут питають про бомбардирські рекорди. Кажу, що тобі це треба задавати, відповів Ярмоленко на питання журналіста Футбол Хаб. У своїх соцмережах Борнмут вчергове захоплюється грою Іллі Забарного. Так у Твіттері вишень виклали світлину захисника з останнього поєдинку проти Кристал Пелес, підписавши «Вау, я хочу танцювати з Забарним». В Інстаграм Борнмут виклав епізод боротьби українця з Езе, а відео підписав «Не можу пройти повз Забу». Додамо, що вишні мінімально перемогли Кристал Пелес 1-0 та здобули вже третю перемогу поспіль в АПЛ. Загалом Забарний зіграв у 305 матчах за Борнмут цього сезону.
У російському Волгограді заплановано проведення турніру розвитку УЕФА, інформують іноземні ЗМІ. Повідомляють, що в турнірі візьмуть участь збірні Росії Ю-16, Сербії, Казахстану та Гани. Нагадуємо, на початку 2022 року ФІФА та УЕФА відсторонили російські збірні та клуби від участі у всіх міжнародних змаганнях через початок повномасштабної війни Росії проти України. Український захисник лондонського Арсеналу Олександр Зінченко поговорив з BBC на тему війни Росії проти України. Думаю, у мене є чітка відповідь. Якщо мене призвуть, я піду на фронт. Насамперед сказав Зінченко, відповідаючи на запитання, якою буде його реакція, якщо він отримає повістку. Про своїх друзів на фронті. На війні мої колишні шкільні друзі. Важко зрозуміти, що зовсім нещодавно ми навчалися в одній школі, гралися на дитячому майданчику чи на футбольному полі, а тепер вони захищають нашу країну зі зброєю в руках. Чесно кажучи, це дуже важко прийняти, але така реальність, і ми не можемо здаватися. Я дуже сподіваюся, що ця війна скоро закінчиться. Про своїх колишніх одноклубників по російській УФІ. Я більше не спілкуюся зі своїми колишніми товаришами по УФІ, які перебувають у Росії. Після вторгнення далеко не всі написали мені текстові повідомлення і надіслали кілька повідомлень. І я не можу їх звинувачувати, бо це не їхня провина. Я ж не можу сказати їм: хлопці, влаштовуйте протести на вулиці і таке інше, тому що я знаю, що їх можуть посадити до в'язниці. Про ставлення до росіян загалом. Раніше росіяни називали українців своїми братами і сестрами, але їхнє вторгнення показало всім нам, українцям, що ми більше не можемо з ними дружити. Ми ніколи не забудемо те, що вони зробили з нами, з нашим народом. І це те, чого я буду вчити і своїх дітей, і мої діти будуть вчити своїх дітей. Це неприйнятно. Про свою головну мрію. Неможливо пишатися більше, ніж зараз тим, що я українець. У мене є мрія, що ця війна закінчиться дуже-дуже скоро і ми зможемо відновити нашу Україну так, як ми дійсно цього хочемо. Також Зінченко розповів, що за весь час війни пожертвував близько 1 мільйона фунтів стерлінгів на допомогу українцям. Білоруський фахівець Олександр Хацкевич знову перебуває у пошуку роботи. Заглембе Сосновець на своєму сайті оголосив відхід Олександра Хацкевича з посади головного тренера команди. Зазначається, що сторони розірвали контракт за обопільною згодою. Разом з білорусом з клубу пішли його помічники Михайло Залевський та Володимир Аржанов. Новим тренером Заглембе став Марек Сагановський, який підписав контракт до кінця червня 2025 року з опцією продовження на рік.
Нагадуємо, на останньому тренуванні на базу увірвалися футбольні фанати, які напали на екс-тренера «Динамо». Хацкевича били по обличчю, а також він отримав кілька ударів ногами. До слова, Хацкевич очолив польський клуб у січні 2024 року, підписавши контракт до завершення поточного сезону. Після 25 турів Заглембе у турнірній таблиці другого за силу дивізіону йде останніми, набравши 13 очок. Від рятівної 15-ї сходинки він відстає на 12 пунктів. Німецький Шальке запропонував Шахтарю проводити єврокубкові матчі у наступному сезоні на своєму домашньому стадіоні Фелтінс Арена у Гельзенкірхені. Про це інформує портал sportbuzzer.de. Повідомляється, що Шальке розіслала своїм уболівальникам опитування, в якому вони мають повідомити, чи будуть відвідувати матчі Шахтаря в Лізі чемпіонів або Лізі Європи, а також чи куплять абонемент зі знижкою на ці поєдинки. Нагадуємо, нині Шальке виступає у другій Бундеслізі. Дитячий тренер Владислава вважає, що на користь киян зіграв матч ветеранів біло-синіх. Віктор Залісний, дитячий тренер нападника київського «Динамо» Владислава Ваната, розповів, чому його вихованець у свій час обрав академію біло-синіх. На турнірах дійсно є селекціонери. Йому пропонували йти у різні команди, наприклад, в Карпати та Металіст. Думаю, що бажання потрапити саме у «Динамо» в нього поглибилось у 2010-му, коли до нас переїздили ветерани «Динамо», які грали товариську гру проти місцевої фортеці. Тоді на міському стадіоні бігали покійний Андрій Баль, Олександр Хацкевич, Віталій Косовський та Віктор Леоненко. Це дало поштовх до того, аби спробувати себе у наборі в Динамівську академію.